Я колись, коли був, мені було там дев'ятнадцять років, входив в Україну, ну, тобто дев'яносто перший рік, і коли оці всі речі, ну, там такі, як то кажуть, ватні, ми того слова ще не знали, ще були дуже, комуністи ж були при владі і, і так далі. Я собі як думав, от вимре це покоління, яким там шістдесят чи п'ятдесят, ну, так як мені за п'ятдесят, п'ятдесят три, за двадцять років вимре, і ми заживемо. Це неправда. Це <laughs> під, то підтверджено. Вони плодять таких самих.
Так.
Вони плодять таких самих, це, це та, ну, перечекаємо, будемо лагідна українізація, будемо просто там е, співати, танцювати, видавати своїх кілька книжок, тішитися в вузькому колі.
Багато хто так думав насправді.
А вони видавали тисячі книжок з Росії, е, закидували ринок, працювали рублем, гривнею, робили тут за російські гроші альфа-джази, і всі казали, тут це ж так прекрасно, це тільки музика. А то, що сиділи російські олігархи і це все впихали, це, ну, не, не вийде. Це, ну, час лагідної українізації пройшов.